Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Хочу анонсувати нову розмову з вами. Нове відео, яке пов'язано саме з змінами, які були внесені в постанову Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Про що ж ми з вами будемо говорити? Ми розглянемо з вами, чи дійсно скасовано автоматичне продовження відстрочок, яке передбачалося, зокрема, в порядку, затвердженому постановою п'ятсот шістдесят, і було пов'язано з продовженням строку проведення мобілізації. Ми поговоримо з вами, які зміни були внесені саме до постанови п'ятсот шістдесят і саме шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, і як ці зміни, зокрема, пов'язані з поданням документів на отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Ми поговоримо також з вами, які зміни в порядок внесені саме для військовозобов'язаних, які залишаються досі обмежено придатними. Ми поговоримо, чи змінилися реквізити направлення на В Л К для проходження медичного огляду. І нарешті ми поговоримо, які тепер повинні будуть надаватися військовозобов'язаними чоловіками документи для отримання відстрочки, зокрема, якщо військовозобов'язаний має троє і більше дітей. Також, що саме змінилося для військовозобов'язаних громадян, які отримували відстрочку за пунктом дев'ятим додатку п'ять постанови п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто щодо документів, які підтверджують право на відстрочку, е, з особам, які саме здійснюють догляд. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новими відео і до зустрічі. До побачення.